Звичайно, що музика має велику силу, але Одеса, вона нібито у собі зібрала усе найкраще, що існує в світі. Я не з тих, хто буде казати, я все в своєму житті зробила сама. Душа, вона одна на все людство. Просто ми розділені тілами. Просто віддати, тому що це має торкнутися серця другої людини, бо я знаю, що це важливо, бо я знаю, що він, вона відчуває те саме. Знайти сили, бажання віддавати щось – це те, що нас спасе.
Що для вас Одеса?
Одеса – це друга мати. Десь до, до теперішнього часу я вважала, що це єдине місто, в якому я можу жити. Не дивлячись на те, що я багато що бачила, дуже багато різних країн, європейських і не тільки. Ізраїль мій коханий такий, улюблений. Але Одеса, вона нібито у собі зібрала усе найкраще, що існує в світі, усе не саме найкраще, що існує в світі, і відображає це е, красиво. Навіть якісь недоліки е, людської природи або, там, не знаю, взагалі організації людства. Ми ж не застраховані від всього цього, що існує на планеті, але Одеса вміє це пом'якшити, ем, додати до цього посмішку, іронію, е, здоровий глузд. І, ну, не знаю, як мати на кухні, яка скаже усім, що робити, щоб в сім'ї залишався мир. От Одеса, напевно, що взагалі на нашій планеті таку функцію виконує, якщо їй дати це робити цьому місту і цим людям.
Ваші перші думки двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року.
Що дві власні людини не порозумілися між собою. І через ці їхні політичні помилки люди повинні розраховуватися своїм життям, і це жахливо.
Як війна вплинула на вас і з чим зіткнулися?
Саме перший страх за своїх синів. Я ніколи так не боялася за їх майбутнє, як після того, як почалася війна. З чим зіткнулася? З несправедливістю, з ненавистю. Ну, це головне, що до цього не було в мене.
Що допомогло вам впоратися зі страхом?
Спочатку друзі, потім музика, а потім у моєму житті з'явився мій чоловік. І з цим багажем можна впоратися з будь-якою проблемою, з будь-яким випробуванням.
Що змінилося в твоєму житті з початком війни? Твоє життя до і зараз?
Іншої якості свідомість. Розуміння світу, розуміння людей, розуміння свого життя, цінності життя. Е, як би це не звучало високопарно якось, але і призначення свого теж. Якщо завтра може статися смерть, то задля чого я у цю секунду існую? Я подорослішала душею, бо тіло кінцеве. І все, що стосувалося тіла і забаганок тіла, або мого его, втратило цінність. Цінуєш зв'язки і душу людини і бережеш свою.
Твоя творчість до війни і зараз. Що змінилось?
Багато чого змінилося. До цього е, творчість, з якою я була пов'язана, це було щось, що, щось, що можна назвати виконанням. Знаєш, є співак-виконавець. А зараз разом із е, чоловіком і саме у проєкті «neshekim» я стала творцем. Вперше я дійсно це відчула, і мені не соромно ні за що, що ми робимо музично. Я впевнена у кожному слові, в кожній ноті, в кожному сенсі. Це дуже особливе відчуття. Тому що я знаю, для чого ми створюємо, хто допомагає нам це створювати, бо це не наше. Не я окремо і не він окремо. Щось таке нове явище. І воно ллється від нас, і це головне. Тому на сцену виходиш тепер не для того, щоб щось довести, або щось там розказати, або щось показати. А виходиш, тому що не можеш не передати. Просто віддати, тому що це має торкнутися серця другої людини, бо я знаю, що це важливо, бо я знаю, що він, вона відчуває те саме, проходить те саме. І важливо в цей момент послухати когось, хто проходить те саме, може поділитися і трошки підняти тебе від цієї сили тяжіння землі до місця, яке вище твоєї маківки.
Ну, туди от треба витаскувати людину. Тому що ми всі дуже цими низькими енергіями, які є війна, самі себе дуже заземлили.
Як ти вважаєш, творчість у війну необхідна?
Вкрай необхідно. Але я вважаю, що гостра думка, але я скажу її, я вважаю, що мало існує такої музики, яку можна співати людям, яким потрібно зараз брати зброю і вбивати. Я вважаю, що музика як явище серед людства має іншу місію, інше призначення. Я розумію якісь там військові марші, коли саме військо йшло захищати або захватити, підняти себе у стан готовності йти на все. І до цього себе треба довести. Звичайно, що музика має велику силу. І її використовували для того, щоб довести людей до цього стану. Але мені здається, що все ж таки передусім музика для того, щоб передати бажання жити. Тому мені дуже важко ем, співати для воїнів. Дуже важко. Ти взагалі не знаєш, що саме треба співати зараз, що він бачив, що йому потрібно насправді в серці. Тому ми частіше обираємо співати для тих, хто постраждав від війни. Ті, хто зараз із зброєю, я не зовсім розумію, що їм співати.
Розкажи, будь ласка, про свою творчість у війну. Вона ж дуже змінилася в об'ємах.
Ну, по-перше, ми почали е, творити українською. І це дуже красива мова, і ми використовуємо е, як вірші відомих поетів, наших одеських поетів, які е, випускають книги, читають свої вірші на міжнародних фестивалях і так далі. І ми обрали декілька текстів наших друзів-поетів і написали перші пісні на їх тексти. І ти знаєш, є різниця, коли це пісенний текст, знаєш, як було поет-пісенник, ну то інші тексти. Якщо це з самого початку був вірш, і якщо це справді поет, то це такі глибини, що спробуй у музику це огорнути, щоб не принизити, щоб не споплюжити, щоб не, не спортити, знаєш. І ця відповідальність, і це відчуття цих сенсів і цих віршів дають особливий відтінок і у виконанні, і у акордах, які Сашко знаходить.
Ну, круто. Це творчість, яка не те, щоб е, призвана тобі щось е, замазати, заспокоїти, або розвеселити, або розважити, або відволікти. Це творчість, яка навпаки сконцентровує тебе у моменті, щоб відчути саме головне, що в тебе є в житті зараз. Найголовніше, у кожного це своє, але ми надаємо цей простір. Ми нічого не продавлюємо, нічого не кажемо напряму. Всі ці тексти, вони багатослойні, і кожен може витащити від себе те, що йому потрібно. Ну, такого ніколи взагалі не робила. Це вау.
Що тебе надихає?
Мене надихає сяйво в очах людей, коли я бачу, що вони відкриті до контакту. Я щиро вірю, що е, у поєднанні між людьми, саме між людьми, може розкриватися справжня божественність. Тобто не всередині кожного, кожен з нас носить щось таке, так. Душою ми це називаємо, але я із тих, хто вірить, що душа, вона одна на все людство. Просто ми розділені тілами, і нам дуже важко це відчути, і нам дуже важко прийти знов до цього конекту. Дуже багато нас розділяє. І, і тих, хто властвує і розділяє, дуже багато. І ми ведемося на це. Але коли я бачу щирий відкритий погляд і сяйво в людині, то усе моє єство перестроюється на, на створювання чогось, на ем, з'являються ідеї, бажання, цілі, інструменти для їх реалізації. Усе це е, в зв'язках між людьми, тому я дуже надихаюся людьми. Я не можу існувати самостійно. Я не можу... Ем, я не з тих, хто буде казати, я все в своєму житті зробила сама, бо я дуже розумію, що це <laughs> ну, така вузька думка. Нездатність подивитись глобально на все своє життя і відчути, скільки людей задіяно було на всьому твоєму шляху життєвому, щоб ти був там, де ти є. І відносини з ними, і так, і таке інше. Я люблю дивитися життєві шляхи, долі. Мені здається, що трошечки я у цьому бачу, ну, як рука Бога вела людину. Мені це цікаво, чому вона обирала те і інше, як це привело її туди, або якийсь важкий стан, напевно. Людина починає думати, що це була помилка, а цей важкий стан саме зробив із нею те, що може називатися переродженням.
Треба бути дуже вдячними за все, що було у житті, і за кожну людину, яка у тебе є. Але це думки дуже прості, і всі про це кажуть. Але я от саме цим надихаюсь. Самою собою не можу я надихатися взагалі. Дуже мені це вже якісь рамки такі здавлюючі.
Яке саме найскладніше рішення було тобою прийнято у війну?
Боротися з несправедливістю. У нас була важка ситуація із Сашком, де мені потрібно було вімкнути усі внутрішні ресурси, щоб подолати цю несправедливість. І, ну, усі умови воєнні для цього не розполагали ніяк. І потрібно було боротися і зі страхами, і з ненавистю, і з грубістю. Я тоді зрозуміла, як змінила нас війна, що все, що я вважала людським і таким зрозумілим для людини із серцем, не має значення тепер. Що це просто викреслюють. Було дуже важко розмовляти з людьми. Але під час цієї боротьби з несправедливістю ти формуєш оточення людей, які відчувають так, як ти, думають так, як ти. І така, знаєш, природна фільтрація. Тому цей крок на боротьбу, він зробив багато доброго в моєму житті. Якби не боролася, я б, я б зламалася дуже. Я навіть не уявляю, якби ми з тією ситуацією не впоралися, що б зі мною зараз було і де б я була.
Що для тебе гумор?
Це спосіб подолати ем, людські вади, е, висміюючи їх. Тому що коли ми бачимо е, е, якісь із'яни і вміємо з цього зробити радість, то це перемога, це перший крок, щоб змінитись і змінити щось.
Кохання у війну.
Найголовніше. Кохання у війну найголовніше, тому що кохання – це сила, якою був створений цей всесвіт. А війна – це сила, з якою людство хоче це все знищити. Усім тим, що є антиподом любові. Ненависть, гордість, его, цинічність, відокремлення. От, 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 оце все, що про війну.
А кохання – це все, що створює. Плоди кохання – це діти, творчість, життя. Тому дуже важливо в ці часи, щоб воно жило. Жило і щось народжувало це кохання. Щоб їм можна було ділитися обов'язково. Не треба ховати кохання. Знаєте, тут кажуть, щастя має бути тихим, любить тишу, там про любов не кажи, у тебе дома гарно, ну й нормально мовчи. Я вважаю, що люди мають бачити і відчувати якомога більше прикладів любові. Що це не те, чого треба соромитись, скривати і боятися якогось там дурного глазу. Бо я не вірю, що дурний глаз, він сильніший за любов. А якщо ви боїтесь дурного глазу, то ви не вірите у власну любов. Тому треба, треба любити і нести цю любов. Зараз, бачиш, на вулицях рідко побачиш, навіть іде пара, і вони не цілуються, вони не посміхаються, вони не тримаються за руку. Нібито соромно. Країна страждає, хтось іде там тобі назустріч, можливо, вона чекає свого чоловіка, а я от свого тримаю. Вона якось не на часі. Важко, коли у місті, де ти всюди бачив обіймаючих, цілуючих одне одного людей, таких понурих у своїх думках і із соромом проявляти свої почуття.
Що б ти побажала нашим глядачам, як впоратися з війною, як жити?
Обов'язково бути в оточенні люблячих людей, не лишатися одному. Обов'язково вірити, що переможе людяність і любов. Підтримувати своїх дітей, надихатися і брати сили із тих зв'язків, які вам доступні. Намагатися якийсь свій біль трансформувати у любов до тих, хто, хто, хто в цьому потребує. Тому що, коли ми віддаємо, навіть якщо немає сил, нам надаються сили зверху. І це можливість піднятися. Тому що, коли ти віддаєш, ну, я вірю, що ти ближче до Бога. Бо Він же віддає, Він же створює. А ми завжди беремо, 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 беремо. І от те, що ми зараз беремо в світі, стільки негативу, стільки жахливих новин, от не дивлячись на цей стан, знайти сили, бажання віддавати щось, це те, що нас спасе. Я так вірю.